Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Тернополянам знову залазять до кишені. Попри те, що торік у березні проїзд у маршрутках подорожчав на п'ятдесят копійок, перевізники знову пропонують його підняти. Тепер на гривню. Чи є підстави для такого здорожчання, дізнавався Народний контроль. У Тернополі проїзд у маршрутних таксі дорожчає чи не з кожним роком. Останнє підняття тарифів до трьох гривнів місцева влада аргументувала дорогим дизпаливом та запчастинами.
Громада, пасажири, які сьогодні бачать просто шалений, ненормальний, ненормальний, а шалений ріст вартості дизельного пального, який сьогодні вже більше двадцяти двох гривень, то сьогодні виконавчий комітет пішов на той компроміс, що прийняв ці тарифи для того, щоб просто не загубити цей вид транспорту.
Тернополяни подорожчання сприйняли негативно, проте чиновники обіцяли покращити технічний стан автобусів та стежити за ввічливостю водіїв. Однак мешканці міста цього так і не дочекалися. Після Нового року у місті знову заговорили про подорожчання. Цього разу пропонують підняти проїзд аж до чотирьох гривень.
Пенсія тисяча сімдесят чотири гривні, я не зможу доплатити. Ні. Ми будемо оскаржували, пікетували, як треба буде йти, будемо достоювали свої права.
Ну, для студентів це буде задорого, тому що їм потрібно постійно їздити. І, на мою думку, це забагато.
Зарплати не піднімалися, і хай вони якось думають, як це зробити. Хай і мер якось прикладе своїх зусиль, бо це для людей.
У людей нема коштів належних. Не підвищилися зарплати, пенсії, та й всі не ставляться негативно.
Перевізники мають своє обґрунтування цьогорічного подорожчання. Таку ж позицію відстоює і управління транспорту.
Паливно-мастильні запасні частини шалено подорожчали. Вони, жодна дрібничка не пішла вниз, а наоборот, в сотні разів вона подорожчала.
Журналісти «Народного контролю» вирішили поцікавитися, чи дійсно є підстави для підвищення тарифів, адже за останні тижні дизпаливо подешевшало на кілька гривень. Це підтверджують і самі водії маршруток.
По чому? А де саме? На Укрнафті? На Укрнафті, так? А подешевшала зараз ціна?
Схоже, профільний чиновник з мерії ціною на дизпаливо навіть не цікавиться.
Станом на сьогоднішній день я знаю, що воно десь в межах сімнадцяти гривень.
Вже двадцять четвертого лютого на розгляд виконавчого комітету має бути внесений проект про здорожчання тарифів у транспорті. Щоправда, досі влада не провела жодних громадських слухань.
Плановане підвищення тарифів на проїзд у громадському транспорті є безпідставно завищені. Народний контроль вимагає, згідно чинного законодавства, щоб відбулися відкриті громадські слухання, перш ніж винести це питання на виконавчий комітет.
Народний контроль наполягатиме, аби влада прислухалася до думки громади, а тарифи на проїзд у громадському транспорті формувалися чесно і прозоро. Зоряна Яремишин, Олег Павлишин, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.